Автор сценарія і режисер цього шоу брудного, смердючого є пан Портнов. Вони виписують повістки на неіснуючі дати, вони заміняють собою суд, вони мають на меті одне – шоу. Перше. І друге – усунення лідера опозиції з політичного ландшафту. Бо вони сподівалися це зробити санкціями, їм це не вдалося. Зараз у них друга частина марлезонського балету. Порада владі. Займіться протиповітряною обороною. Порада. Займіться будівництвом фортифікаційних споруд. Порада. Надайте по рукам вашим крадіям, які розграбували постачання армії. Порада. Займіться за рахунок долучення компетентних і професійних людей відновлення дипломатії, в яку, яку ви затягнули в глибоку кризу. Бо ціну за це український народ заплатить страшну.